Ви ж пам'ятаєте, та OpenAI от нещодавно випустили Commerce Agentic Protocol. Commerce Agentic Protocol – штука, яка дозволяє чат-ботам купувати для вас різного роду речі. І є в тому одна величезна проблема. Зараз не дуже зрозуміло, коли мерчанти, коли оці всі AI-лабораторії спілкуються з якоюсь програмою, вони не знають, чи вони спілкуються з якимось валідним агентом, чи не з валідним. І як проводити оплату, тому що можна написати якийсь, не знаю, там якийсь магазинчик на коленке, і бот може його вважати правильним, запустити там цей e-commerce Agentic Protocol, і, коротше, воно от все буде працювати. І от Visa каже, що дивіться, ребята, в наступному році ми очікуємо, що велику кількість покупок для нас буде робити AI або AI-агенти. Значить, що у вас буде якийсь там штучний інтелект, якому ви будете казати дати, і він буде не тільки підбирати подарунки для вашого похресника, для вашого significant other, для, я не знаю, дружини, коханки, коханця, оце от все, а й зможе їх купувати і навіть замовляти доставку.